Все частіше говоримо про ймовірність того, що західні партнери таки дадуть дозвіл на використання далекобійних ракет по об'єктах на території Росії. Навіть є певний список тих об'єктів. І навіть, як я розумію, є неофіційне поки, але погодження від Великобританії і Німеччини. Чи буде воно, як ви бачите, по подіях?
Давайте говорити про те, що, на мою думку, спецслужба Великобританії, відповідно Міністерство закордонних справ, провели просто блискавичну операцію у моменті надання дозволу Україні бити по території Російської Федерації зброю західного виробництва. Поясню, про що йде мова. Поки Сполучені Штати блокували цей дозвіл на використання власних засобів ураження, мовиться про Атакамси, і, відповідно, засоби ураження виробництва Великої Британії Storm Shadow, вважаючи, що фактично заблокували цим можливість української сторони бити по глиб російської території. Амстердам, Нідерланди несподівано приймають рішення про те, що вони не проти, якщо українська сторона буде використовувати те озброєння, яке передано Нідерландами Україні. І тут основне. Нідерланди – це одна з перших країн, яка заявила про передачу Україні F-16. Причому не політичні заяви на кшталт Сполучених Штатів щодо передачі ЗРК «Петріот», які затягуються, на жаль, а практичний крок. Причому Нідерланди заявляють про те, що 24 F-16 будуть передані. І основне, останні заяви представників Нідерландів, міністра оборони, прем'єр-міністра, вони не проти, якщо F-16 буде використовуватися в повітряному просторі Російської Федерації. Все, крапка. F-16 може використовувати крилаті ракети повітря-земля AMG-158. В залежності від модифікації є AMG-158, у неї 400 км, AMG-158B це до 900 км, 900. А є ще B2. Ну, B2 навряд чи дадуть, там дальність ураження більше 1000 кілометрів. За різними оцінками до 1500. Але навіть якщо це буде IGM оцей 158 з дальністю ураження 400 кілометрів. Давайте уявімо, якщо F-16 увійшов в повітряний простір на навіть кілометрів 50, правильно, щоб бути під прикриттям українських систем ППО, то що на 400 кілометрів це дальність, яка переважає дальність ураження атакамсів. Згодні?
От вам практичний крок. Причому, зауважте, після останнього Рамштайну, я закінчу цю тезу, поки знову інші країни давали політичні обіцянки щодо військово-технічної співпраці, Нідерланди заявили про те, що вони передають Україні пакет військово-технічної допомоги на суму 80 мільйонів доларів. Цей пакет військово-технічної допомоги буде стосуватися саме F-16, обладнання і, відповідно, боєкомплект. Що саме буде, Нідерланди не вказали. От цьому інтрига. А ще є керовані авіабомби, які можуть використовувати F-16. Так от у них дальність ураження 130 кілометрів. Але, на відміну від російських кабів, там точність ураження. І відповідно, знов-таки, якщо припустимо, що F-16 увійшов в повітряний простір Російської Федерації, відпрацював цими кабами по тих самих тилових об'єктах військової інфраструктури, то, вибачте, руйнівні можливості значно більші, ніж навіть використання атакамсів, чия кількість, зауважте, дійсно обмежена, їх не така велика кількість.
Тут важливе питання дуже в тому, що в Україні нібито є засоби бити на 1000 і більше кілометрів. І Кирило Буданов говорив про дрони на 1800 кілометрів, і новий ракета-дрон теж далекобійний. То Україні цей дозвіл і використання західної зброї потрібно просто, щоб засобів ураження було більше, чи вони дійсно краще, ніж ті, що має Україна?
Ну, давайте навіть ті дрони. Дрон може працювати, ну, практично по поодинокій цілі, ну, в залежності від бойової частини. Якщо буде касетна бойова частина, ну, це досить, скажімо так, рідко використовувалося, але в основному дрон працює конкретно по, ну, скажімо, склад з ГСМ, правильно? Тобто, а в чому різниця ж з Атакамсом? Атакамс, у нього касетна бойова частина, і він накриває площу розміром з футбольне поле. І тобто уявімо собі, що два Атакамса відпрацювали по аеродрому, відповідна кількість знищених бортів ВКС Російської Федерації буде рахуватися десятками. Ну, як було на прикладі, коли вдарили по аеродромах базування в Донецькій області, пам'ятаєте? Або в Луганську, коли там кількість знищених бортів була, ну, до десятка. А у цьому перевага цих засобів ураження західних зразків. Ну, плюс, відповідно, української сторони, до речі, є, ви справедливо зауважили, не тільки, власне, а дрони з дальністю ураження 1800 кілометрів. У нас є оперативно-тактичний комплекс «Грім-2». Його дальність ураження 500 кілометрів, 500, вдвічі більше атакамсів. І тут, відповідно, питання, чому його досі не поставили в серійне виробництво за 10 років війни. 10.
Вперше він був продемонстрований широкому загалу у 2016 році, причому гроші на його розробку дала Саудівська Аравія. Тоді ж у 2016 році було, скажімо так, передано саудитам два комплекси оперативно-тактичні, ці «Грім-2», більш відомі як «Сапсан». Тому оце основний, скажімо так, важіль би був впливу з боку української сторони на ті події, які відбуваються на території Російської Федерації. Я сподіваюся, що відповідна ця ракетна програма реалізується. Плюс у нас є модернізовані «Нептуни», це протикорабельні ракети, але наразі вони модернізовані для нанесення удару по наземних цілях. По-перше, покращені тактико-технічні характеристики, там і збільшена бойова частина, і дальність ураження. І ті останні удари по території Російської Федерації, це мовиться військові летовища в глибині Російської Федерації, це, зокрема, і Воронезька область, і Волгоградська, ну і, відповідно, Крим, це якраз прилетіли «Нептуни». Плюс у нас є зенитно-ракетний комплекс радянського виробництва С-200, який пройшов так само глибоку модернізацію. Збільшена бойова частина і покращені тактико-технічні характеристики. Дальність ураження не розкривається, ну, там серйозно. До речі, досить примітно, що якраз чому в українських ЗМІ цього немає, я так не зрозумів, але на момент візиту високопосадовців росіяни заявили про те, що українська сторона С-200 вдарила по газогонам на території Росії. І дальність ураження більше 500 кілометрів була. Тобто це ще один приклад того, чим ми можемо дотягнутися. Ну, відповідно, дрон-ракета, про який ви вже згадували, «Паляниця». І та ціла лінійка БПЛА, починаючи Бобер, Морок та інші, які мають дальність ураження від 800 до 1800 кілометрів. Причому вони поставлені на серійне виробництво, тобто є чим бити. Інше питання, що дозвіл бити західною зброєю, відповідно би дав можливість наносити удари по території Росії без тактичних чи оперативних пауз. Тобто це був би постійний процес. Мовиться про те, що, на жаль, Укроборонпром не може виробляти в тій кількості ракети, які необхідні для постійного тиску на Російську Федерацію. От про це йде. Чому і просимо дозволу.
Є ще одне питання дуже важливе теж, але стосується вже не української сторони і не сторони цивілізованого світу, а іранські ракети і ракети з Північної Кореї. Очільник Центру протидії дезінформації при РНБО України говорив, що у Воронезькій області було знищено склад, і саме на тому складі зберігалися північно-корейські ракети, що вони нібито мали бути вже в бою на цей час. То іранські ракети теж мають бути за кілька тижнів. Чи ні? От як ви, можливо, у вас є інформація про це?
Ну, по іранських ракетах взагалі не зрозуміла ситуація, чи їх передали, чи взагалі збираються передавати. Бо пояснюю, ті дані, які наразі є, це виключно політичні заяви. Даних об'єктивного контролю, які би свідчили про характер передачі, ба більше того, їх практичне застосування немає. Давайте проаналізуємо повідомлення. Інститут вивчення війни. Ми не будемо зараз, ну, скажімо так, давати йому оцінки, але повідомлення Інституту вивчення війни. Російська Федерація збирається застосовувати іранські балістичні ракети, і тут увага, наступної осені і наступної зими. У вас не виникає запитання, а для чого тоді Російській Федерації іранські ракети? І для чого тоді цей інформаційний шум навколо них, якщо вони їх, ну, умовно кажучи, везуть на склад, правильно? Як казав класик російський, а чи був хлопчик? Дивіться далі. Повідомлення, ви пам'ятаєте, Sky News опублікували відео і фото, зафіксували вони іранський, відповідно, сухогруз, який розвантажувався в російському порту, і начебто є вже дані, аж 220 ракет передали. Обізнаність Sky News просто вражає. Тільки подивіться коментар української сторони, коли куди повезли ці ракети. На полігон Ашулук в Астраханській області. І пояснюють це тим, що російська сторона буде випробувати тактико-технічні характеристики іранських ракет. Ну, мовно кажучи, абстрагуючись від військової тематики, ви заходите в магазин і купуєте якусь річ. Ви дивитеся на її характеристики, чи вона вам підійде, чи ні. Правильно? Ви ж не будете купляти ровер без двох коліс. І принісши додому, ви почуєте здивоване запитання сина: тато, а для чого? Для чого тоді, вибачте, закупляти іранські ракети, якщо Росія не знає їхні тактико-технічні характеристики? Це перше. А друге, а як це корелюється з повідомленнями в ЗМІ про те, що декілька десятків російських офіцерів пройшли навчання на полігонах Ірану? Погодьтеся, ніяк не корелюється. Якщо їх навчили вже з використання цих крилатих ракет, то для чого їх на полігоні Ашулук, який знаходиться від лінії бойового зіткнення на відстані 1500 кілометрів і більше навіть, для чого вони там потрібні? Тоді виникає питання, що це було?